Привіт, я Калістус Езіуклу. Гравець БК Крив Баскет. Сьогодні я навчу вас грати на позиції центрового. Перше, що ви мусите зробити, це зігнути ноги в колінах. Таким чином, супернику буде важче зрушити вас з місця. Виконуєте ведення, розвертаєтеся у протилежний бік і кидаєте м'яч на півгаку. Наступний елемент буде з використанням обманного руху. Виконуєте ведення, робите вигляд, що будете розвертатися на осьовій нозі, але рухаєтеся в протилежний бік і знову закінчуєте атаку кидком на півгаком. Що ж, це були досить легкі рухи для гри на позиції центрового. Але щоб навчитися використовувати їх правильно і в потрібний момент, також треба важко тренуватися кожного дня, іноді повторюючи один рух до 200 разів за тренування. Успіхів вам.